Доброго дня, дорогі друзі! Мене звуть Аndriy Lyubka, і сьогодні я хочу поділитися з вами своїми враженнями від прочитаної книжки, від книжки, яку багато з вас читали, і, мабуть, абсолютна більшість з вас про неї чули. Це роман "Я бачу, вас цікавить пітьма" Іларіона Павлюка. Це український бестселер видавництва Старого Лева, яке випустило цю книжку, нещодавно повідомило про позначку у 100 тисяч проданих примірників. Як на український ринок, це значна цифра, великий успіх української літератури. Не так багато українських письменників долали цю позначку, в тому числі найвідоміших і найпопулярніших. Мені здається, що підтвердженими залишаються Василь Шкляр, Марія Матіос, Люко Дашвар і от Іларіон Павлюк один з тих, хто однією книжкою, не сумарним тиражем багатьох своїх книжок має 100 тисяч проданих примірників, а саме однієї книжки 100 тисяч проданих примірників. Це великий успіх для нашого ринку, це показник популярності, читацької любові. І слід сказати, що книжка вийшла кілька років тому, тобто це вже така довга історія. Книжка поширюється далі, люди радять іншим людям, і таким чином, мені здається, що це success story, на яке варто звернути увагу. І мені приємно, що я теж прочитав цю книжку. Я минулого року або на початку цього року моя дружина, яка відвідує читацький клуб в Ужгороді, вони читали цю книжку, і вона, читаючи її, дуже мені радила і, читаючи, ділилася своїми враженнями, вона була в захваті. І, зокрема, читала її дуже швидко, ночами, і казала, що не можна відірватися, і просила, щоб я теж її прочитав, і ми змогли поділитися своїми думками, враженнями, змогли обговорити вдома. Оскільки це товста книжка, то я, маючи її вдома, весь час відкладав, це понад майже 700 сторінок, весь час її відкладав, і от нарешті, слава Богу, <laughs> зламалася нога, і в мене з'явилося більше часу, я прочитав цю книжку. Одразу скажу, що це якісна література, вона мені сподобалася, і хотів би поділитися кількома своїми міркуваннями про неї, про її сильні і слабкі сторони теж, на мою думку. Отож, це така хоррор-література, трилер, виконаний у жанрі такого містичного нуару, вдало оформлений під оцей нуар, вдала назва. І мені здається, що для українського книжкового ринку, нашої літератури, це дуже Така важлива подія, оскільки ніша таких книжок у нас слабко заповнена, ми лише вчимося писати їх. І що вдалося Іларіону Павлюку, і що водночас є плюсом і мінусом цієї книги, це те, що сюжет цієї книжки, фабула розгортається в українських реаліях, але не паразитує на них. Тобто, з одного боку, я не можу сказати, що це книжка про Україну, про якісь українські проблеми чи про українську специфіку. Це містичний роман про зло, і таким же можна уявити якесь полишене американське містечко із такими самими виродками і людьми, які здатні на такі злочини і гріхи. І це водночас плюс книжки, бо вона універсальна, це такий трилер, який можна перекладати і читати в інших країнах. Але водночас і мінус, тому що це мені завжди хотілося, щоб книжка української літератури трохи більше говорила нам про Україну, не просто через мапу і через те, що там події розгортаються в українському місті, а й через те, що ми хочемо сказати світу. І мені цього другого дна трохи не вистачило, але це специфіка жанру, і цим не можна дорікати. Це якраз, можливо, завдяки цьому авторові вдалося відірватися від злободенності, від опису якихось типу українських проблем або східноєвропейських таких посткомуністичних, і створити жанр нуару там у дусі того ж Стівена Кінга, який читає 100 тисяч людей. Тобто тут між мною і Іларіоном Павлюком це не може бути як якась критика, бо автор досягнув своєї цілі. Читачі це із вдячністю прийняли, тому це радше така репліка. <clears throat> Що мені сподобалося, це легкість стилю. Видно, що автор добре попрацював над тим, як воно має читатися, як дуже короткі, але місткі речення і неперенасиченість описами дозволяють нам рухати сюжет. Тут більше дії, ніж описів. Це важливо для такої літератури. Часто це проблема для українських текстів. Авторові це вдалося, це безумовний плюс. Справді книжку легко і швидко читати, вона захоплює і ти продовжуєш читати. Це великий плюс. Найбільшим плюсом, на мою думку, і за що би я найбільше Іларіона хотів похвалити, Є вміння авторське конструювати сюжет. Конструювати сюжет, який складається з багатьох героїв, з багатьох концентричних таких кіл, які перетинаються між собою, залишаючи інтригу, залишаючи загадку і тримаючи в напрузі читача, а потім більш або менш вдало це все розплутуючи, пояснюючи, вдаючись до містики і чи психіатрії, чи якихось інших трюків, але все одно це розплутуючи і пояснюючи нам, чому так сталося, чому це могло статися в реальності, чому у цьому містечку Бузьків сад можуть опинитися всі. Тобто Іларіон Павлюк як майстер сюжету – це, безумовно, його заслуга номер один, найбільша цінність взагалі цієї книжки якраз у дуже вміло продуманому до деталей сюжеті. Тут мої абсолютні оплески. Я ознайомився з відгуками і критикою, і було багато запитань про те, що ця книжка перекладена з російської мови, і, мовляв, тут є русицизми, є такі просторіччя міське, суржик, і чи це доречно, чи недоречно. Дивіться, я не можу оцінювати, і ви не можете оцінювати, бо переклад можна оцінювати лише тоді, коли ви читаєте оригінал, можете його співставити і порівняти. Ми не знаємо, яким є оригінал, наскільки перекладачка мала свободу творчості в перекладі і наскільки це точні відповідники чи її власний внесок, який автор заакцептував. Мене тому дуже дивує, коли хтось читає там Харукі Муракамі і каже, український переклад поганий. А звідки ви знаєте, чи це переклад поганий, чи автор, власне кажучи, у якійсь японській стилістиці от такими реченнями пише, або такі невдалі образи чи описи використовує. Ми не можемо оцінювати переклад, не знаючи оригіналу. Як на мене, українською мовою цей твір звучить добре. Як на мене, русицизми і суржик, оце просторіччя, воно додає барв, додає колоритності персонажам. І я не бачу ніякої проблеми в тому, що ця книжка перекладена з російської. Навпаки, я хочу подякувати автору за те, що це була його, власне кажучи, інтенція перекласти і видати цю книгу українською мовою, а не російською, наприклад. Тому для мене це абсолютно не проблема. Ми країна, яка переживає ці зміни, і кожен для себе вибирає темп цих змін відповідно до власного відчуття мови. Ми маємо Рафєєнка, який просто прийшов і пише українською, але варіант, коли хтось пише російською, бо так йому все ще легше або було легше до повномасштабного вторгнення, але потім перекладає українською, бо цінує свого українського читача і вважає, що <clears throat> українська література має насамперед бути україномовною. Це достойна позиція, абсолютно не бачу тут навіть натяку на можливість критики. І те, як воно звучить українською мовою у перекладі, як на мене, звучить добре і відповідає стилістичній меті твору і опису персонажів. Тому це моя така репліка. Я хотів би звернути увагу на те, що мені здалося дещо слабшим у романі. Це не обов'язково мінуси, але, як на мій читацький смак, мені, наприклад, муляла кількість алюзій на фільми, на міфологію, на різні впізнавані сюжети, оскільки їх так багато, ніби ми весь час маємо щось розкодовувати, впізнавати, і це впізнавання, відгадування заважало просто сконцентруватися на фабулі і швидко рухатися за текстом. Колись це було популярно в часи там розквіту постмодерністської теорії, оце перенасичення такими символами, загадками було популярним, але мені здається, що для такого роману, як цей, для психологічного такого трилера важливо тримати темп, і він важливіший за можливі побічні ребуси, які насправді не так багато додають вартості і, умовно кажучи, не перетворюють цей роман на текст Дена Брауна. Але це виключно моя репліка. І теж хотів би поділитися тим, що чого мені бракувало у читацькому сприйнятті, покритикувати трохи читачів і критиків, бо, читаючи цей текст, мені весь час уявлялася паралель із Василем Шклярем. І з його романами «Елементал» і «Кров кажана». Там теж в «Елементалі», який пізніше, вже останні роки переведеться як роман «Самотній вовк», якщо не помиляється, головним героєм є українець, який є ветераном французького іноземного легіону, тобто такий людина готова до бою, яка має унікальний досвід і навички. Це важливо, і це не так типово, погодьтеся, для української літератури. Майже ніхто про це не згадує. Якщо чесно, я взагалі не знайшов таких порівнянь і згадок. І так дивно, бо це книжка, яка у моїй студентській юності 20 років тому була дуже популярною. Шкляр, «Елементал» – це був такий must-read. От як зараз 100 тисяч цього роману продається, так, власне кажучи, тоді студенти <clears throat> один одному передавали цей роман Шкляра у такій м'якій обкладинці. І це був абсолютний хіт. І мені здається, що якщо порівняти не просто «Елементал», але й «Кров кажана», містичний такий трилер, Шкляра про жінку, яка має народити диявола, то є дуже багато спільного. Якщо ми говоримо про тяглість української літератури, сучасної української літератури, то ці паралелі, ці засоби, вони абсолютно очевидні. Я не стверджую, що Павлюк мусив читати Шкляра, чи він щось запозичив, боронь Боже, але мені здається, що для тяглості літератури нам важливо розуміти, наприклад, що український автор, який прагне написати популярний, нішевий, такий популярний жанровий роман, він вдається до цих засобів. Бере собі героя з французького іноземного легіону, бо це готовий конструктор, додає трохи містики, додає трохи еротизму, в тому числі збоченого еротизму, тобто балансує на цих всіх трюках і в підсумку отримує суперпопулярну книжку. Це цікаво простежити в часовій перспективі і відчути цю тяглість. Загалом, хочу порадити вам цю книжку. Я дуже тішуся, що вона має 100 тисяч примірників, хай буде у неї і 200 тисяч примірників, хай будуть іноземні переклади, якісна жанрова література. Мені книжка сподобалася. Це перша книжка Павлюка, яку я прочитав, і колись, коли випаде нагода і буде більше вільного часу, і захочеться прочитати щось таке, що легко читається, і трохи відімкнутися від аналізу і пошуку якихось другого дна, значення або того, що автор хоче вам сказати, а просто почитати сюжет, насолодитися сюжетом і повгадувати, хто ж там убивця, я знову візьму якусь книжку Павлюка. Тобто це той досвід, який пізніше, я думаю, продовжиться. Дякую вам, що слухали. Якщо ви читали цю книжку, поділіться своїми думками. Якщо ви читали і Шкляра, поділіться своїми думками, чи бачите тут схожості. Буду вам вдячний за коментарі, поширення до цього відео. Підписуйтеся, будь ласка, на мій YouTube канал, підписуйтеся на мій Patreon. Дякую вам і почуємося. З вами був Аndriy Lyubka.